Відповідно, ми будемо її використовувати. Ну що, тут у нас багато островів, нам би в ідеалі було би, друзяки, десь піти. Так, релесників немає. В ідеалі було би десь там піти на відкриту воду. Ага. Ще би, звичайно, було би просто чудово, якби авіаносець тут у нас не літав. До речі, треба нагадатися, що у нас по замітності літаки. 2,4, 5,4, так. Один з самих найменш замітних есмінців, якщо, по-моєму, не самий незамітний. 5,4 у нас Asashio замітність, злі торпеди 1900, майже 21 тисяча шкоди. Ну і шукаємо цілі. Цілі пожирніше, отак можна сказати. Так, ну тільки не кажи, що ти летиш сюди, друже, а? Я дуже сильно обіжуся. Єдиний, хто може нас тут пересвічувати, це Кагеро. І підводний човник. Торпедки 20 км. Будемо пробувати, друзі, максимально гарно відіграти. Це перший бій. Не знаю, як там що воно буде. Зле то, що, бляха, ми не той фланг взяли, нам треба більше на відкриту воду йти. Це є рай для Asashio, а ще коли є куча лінкорів. Тому що нас, якщо ми засвітимося, то єдиний, хто нас засвітить, це є товариш Кагеро. Дамо одну гілочку наших глибоководних торпедів сюди, але він, напевно, що зайде зараз. Він з гапом, Бісмарк. Бісмарк з гапом. Мені здається, що тут, напевно, буде зараз есмінець, блін. Я от туди там щось мені так захотілося дати туди. І зараз я напхаю Бісмарк. От там пришвидшене перезаряджання, Кагеро там. Все, друзяки, значить, ми тут чуємо себе прекрасно. Ух ти, блін, ДЗ Провінція тут. Офігеть. Уху. Але що як ми крейсеру ніфіга не зробимо? Нічого йому не зробимо.
Engine boost activated.
Нічого ми йому там не зробимо. Дурно тільки я витратив наше пришвидшене перезаряджання, от в чому проблемка.
Ладно, перший бій спишемо на те, що це поки що перший бій. Бісмарк з гапом, це однозначно. Там ми нікуди не влучили, просто так під фонаря пустили. О. О.
Smoke generator started. The ship is on fire! Problem solved, sir. Smoke screen set.
Засвітив нас той негідник. О, там ще й підводний човник. Так, ну поки що таким макаром. Ми не світимося, а там, по-моєму, другий наш залп. Ні, ніфіга Бісмарк не ловить, бляха-муха. Треба було трішечки. Чи ловить? Ах, не зловив, йоперний театр. Набрав він швидкості. Привіт, привіт, падлюка, здоров, друже, здоров, здоров, здоров. Так, ну чекай, я трошки тут, може, певне, треба чатик поправити, я так думаю.
Engine boost deactivated.
Здоров, здоров, друже. Як ся маєш, розказуй. Що новенького, що робиш? Так, нам треба туди на відкриту воду. <clears throat> Норм. Ну і красавчик, молодець. Норм так норм. Так, Дюк оф Йорк будемо ловити. А ми тут пробуємо сьогодні такий зробити стримчанський на есмінцях. Ну, там достатньо буде йому. І що, він зараз мене засвітить? Та, і я ніфіга не зроблю, тому що я не відсвічуся. Ми попробуємо.
Не розрахував, так, трішечки я тут не розрахував, але бачиш, ну там, по-моєму, Duke of York іде в порт. Ніфіга не йде. Чи йде? Ні, він зловив тільки. Він за топом, до речі. Він за топом. І він тоне. І благополучно. Я поняв, та нічого страшного.
Enemy battleship destroyed.
Нічого страшного, друже.
Enemy battleship destroyed.
Забрали ми. Хі-хі.
Engine boost activated.
Нічого страшного, подлюка, все окей. Підсос, та, так точно. Но фраг. 53 тисячі по ДЗ провінція. Уху. Так, треба йти туди тих пацанів якось там забирати. А ще би в ідеалі було, ну що я ніфіга не зроблю оцим товаришам, того я не перестріляю. Тут цей.
Concentrate fire on the designated target.
А летимо туди. Бляха, мінус наш підводний човник.
Attention, reporting the target position.
Так, Кагіро там. Того чувака.
All stations requesting fire on the designated target.
Там вон два. Ну, УСО мене більше цікавить.
All stations requesting fire on the designated target.
Нормально, красавчики. Нам треба якось авіка знайти оцього, то взагалі було б зараз ідеально. Він, коротше, десь там цей авік.
Engine boost deactivated.
Я от думаю піти на базу, я хочу авіка знайти. Ну, бачили, там де Зевен Провінс, от чому фігня. На базі там авік не дасть. Я хочу цього підловити зараз. Ну він тут водить за островом вийде. Каєр пішов на піке, блін. О, о. Хорош. Я хочу авіка знайти, панове.
Engine boost activated.
Хочу знайти авіка. Ну, фусу тут вони доїдають, я думаю. Цей раз. Ага. Ай-яй-яй, хоч би не засвітив мене, блін. Він там от за тим островом стоїть. 100% кажу. Бляха, мінус мій око. Його заберу чи ні? Бля, як я фігово кинув. Офігеть. Офігеть, як я по гнилому кинув, пацани. Бля, де авік? Я щось взагалі не можу влучити, то якийсь капець.
Слухай, ну ми Весера зараз можемо забрати в нього. Що тільки торпедоносці. Але я би знав, де він є. Так, йду, напевно, що на базу, але мені здається, що авік десь тут. На що я пустив туди торпеди, мені, як його там забирають? Я то зараз піду на базу, а туди зразу авік прилетить, розумієш? А я от хочу його десь знайти, я не знаю, де він є.
Так. То як вони готують.
Так. О, бля, він там ніфіга собі відхилився, офігеть.
Concentrate fire on the designated target. Engine boost deactivated.
Хо-хо! Все-таки я не дурно.
Enemy battleship foundered.
Йопти, а де авік? А? Де авік? Ніфіга не можу поняти. Ну то що, я зараз, якщо на базу, то той зараз буде летіти до мене на базу. Я хочу дуже сильно. О, хочу дуже сильно знайти авіка. То я поняв, де він є. О, братанчик, здоров. Ой, я хочу його забрати. Ой, я хочу його забрати, тому що дамажки ноль, просто. Шкоди ноль, пацани.
Battle ends in 5 minutes.
Ну все, він пограв. Зато три фрага буде, та. Ай-яй-яй, та лишіть мені його, бля, йо-моє, ви свині.
Сука, не мій. Не буде, певно, три фраги. Чи буде три фраги? А ну-ка. Буде, буде, все буде. Бульк.
Enemy aircraft carrier destroyed.
На ДЗ провінція Авік не зайде, тому що в неї офігенне ППО, і тут Авік 6 рівня, тому шансів 0. Я, до речі, ворожого есмінця не перестріляю, ніфіга. От і проблемка Asashio. От його і торпедки, коли лишається крейсер і есмінець. Тут хоча б ще можна було би поспамити більш-менш торпедами. О, бля. Яке повідомлення блиснуло? Що ти маєш на увазі повідомлення? Що тут таке було? Що саме блиснуло, друже? Скажи мені. Чат маєш на увазі? Ну, воно відображається, але там просто я поставив мало цих Кракена, то не. У мене 4. Ну, треба п'ятого робити, блін. Єдине, що мені може допомогти, то Кінг Джордж. Ну, виганяємо його з точки.
Спікірувати як, якщо я його торпедами не заберу? У мене торпеди з Asashio глибоководні, друже. Куди я його буду пікірувати, блін? Я, бля, хіба зараз ББшками його буду валити. Та він ніфіга не тікає, дивися, блін, не хоче тікати, блін. Від слова зовсім. Щоби той би наш би влучав, товариш, ціни би йому не було. Руш.
Smoke generator started.
Ану ББшками. Ми ББшками його можемо доволі таки гарненько пробивати.
Smoke screen set.
GG! Хе-хе. От спікірувати. Бач, не вийшло. <clears throat> Тому що тут нема сенсу. Але ми 4 фраги зробили.